Колись ми були поганцями і досить непоганими. Хоча кого я дурю, ми були найкращими. Час чудити? Драйвова моя. Це ж поганці. Учіться. Зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу. Дуже мага. Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував я Я панікер! І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні. Про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Цей самий банк. Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимось. То ви, типу, поганки. А ти типу мангозувата. <ривіт> я хіба на таке схоже? <ривіт> Ух ти! А <та> вона запальна, <ривіт> стильнюча, А за токсич мене! Чувка, шукаєте роботу? А я напарників, бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу. Ми вже не поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що? Ми знову поганюємо. Це буде нашою останньою темною справою. <світ> ну що, маскування, Твій вихід. Я гратиму тебе з повагою. Де О. мої квітучіні Прего! капучіно! Ти ж мій красунчику, зміюнчику. <світ> вона твоя заручниця? Що вона моя дівчина? <світ> <світ> i'm in your